В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У Вашингтоні працюю я, Руслан Петричка. Вітаю. Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, Є С, Японія та Німеччина оприлюднили спільну заяву стосовно ситуації навколо Конституційного суду України. Країни закликали усі сторони об'єднатись у діалозі і знайти рішення кризи. Це потрібно для відновлення віри людей у те, що держава здатна як боротись з корупцією, так і продовжувати закріплений Конституцією України європейський та євроатлантичний курс, говориться у заяві, оприлюдненій відповідними посольствами. До виборів у США залишилися лічені години. У Сполучених Штатах немає законодавчо закріпленого дня тиші перед датою голосування. Обидва кандидати у президенти зараз проводять численні мітинги у ключових штатах, які вважають визначальними для своєї перемоги. У понеділок Дональд Трамп запланував п'ять виступів у Північній Кароліні, Пенсильванії, Вісконсині та два у Мічигані. А у неділю чинний президент побував у п'яти штатах. Усюди Дональд Трамп збирає велелюдні мітинги. Він наполягає, що за його президентства економіка США буде процвітати, у той час як демократи хочуть запровадити жорсткий карантин.
It's a choice between a
Це вибір між смертельним карантином Байдена. Він хоче все закрити. Ми ніколи не закриємося.
Джо Байден у понеділок зосередився на Пенсильванії, а також виступить в Огайо. Напередодні кандидат від демократів провів мітинги у Мічигані, де долучив до кампанії Барака Обаму. Байден називає дії адміністрації Трампа з подолання пандемії провалом.
Час Дональду Трампу пакувати валізи і їхати додому.
Станом на неділю понад дев'яносто чотири мільйони американців уже проголосували, скориставшись процедурою раннього голосування на дільниці чи відправивши бюлетень поштою. Це становить понад сімдесят відсотків від явки на виборах дві тисячі шістнадцятого року. Підрахунок бюлетенів, відправлених поштою, у багатьох штатах почнеться лише у день виборів. Через велику кількість обробка може тривати довше, ніж звичайно, що може відстрочити оголошення ім'я переможця. Мери найбільших міст готуються до можливого спалаху напруги після виборів. Вітрини в центральних районах Нью-Йорка, Вашингтона, Чикаго та інших міст забивають фанерою. Американці, які живуть за кордоном і хочуть взяти участь у виборах, як правило, голосують раніше офіційної дати. На відміну від української практики, виборчих дільниць при посольствах США не відкривають. Натомість американці голосують за законами своїх штатів і заздалегідь відправляють бюлетень поштою або навіть факсом у місцеву виборчу комісію. Як голосували американці в Україні, з Києва розповідає Оксана Лігостова.
Ріно Доменіко – американець сицилійського походження. Вже давно живе у Києві, має тут родину і бізнес, консультує підприємців і проводить для них тренінги. Каже, завжди цікавився політикою, брав участь як міжнародний спостерігач в усіх українських виборах і завжди голосував на американських, як президентських, так і до Конгресу.
I've never missed voting in an election in my life.
Я за все життя, відколи отримав право голосувати, не пропустив жодних виборів.
I was eligible, never missed one. And uh, we were very active in two thousand twelve, very active in the in-between elections, and we're very active right now.
Активно долучався до кампанії у дві тисячі дванадцятому і працював у міжвиборчий період. І зараз дуже активний.
Very active right now.
Ріно навіть взяв участь у передвиборчих дебатах, організованих для київських американців газетою «Київ Пост».
This little simple device, map.
Захищав позицію кандидата від своєї партії, а заповнений бюлетень відіслав ще у вересні.
I have to sign it, put it in an envelope, special envelope.
Я його підписав, поклав у спеціальний конверт і відправив.
So you have to do it.
Але це треба зробити заздалегідь.
So for people living abroad, election day was two months ago.
Для тих американців, які, як я, живуть за кордоном, день виборів був ще два місяці тому.
So we've been, we worked very hard in September.
На відміну від України, виборчих дільниць при посольствах США не відкривають, пояснює генеральний консул Сполучених Штатів Джон Баллард. Кожен штат має свої виборчі правила, і завдання дипломатів – допомогти американським громадянам за кордоном проголосувати відповідно до них.
It's important for every
Для виборців важливо розуміти, що у США для того, щоб проголосувати, треба наперед зареєструватися у штаті постійного проживання. У нас немає єдиної центральної виборчої комісії. Ми маємо п'ятдесят штатів і в кожному своя процедура. Це може бути дуже заплутано, часом навіть для мене. Тому у нас є спеціальна федеральна програма сприяння виборцям.
Деякі штати дозволяють голосувати електронною поштою чи навіть факсом, а тим, від кого вимагають заповнити паперовий бюлетень, посольство допомагає переслати його дипломатичною поштою.
our, our last shipment
Востаннє ми відправили бюлетені минулого понеділка спеціальним кур'єром. Ми намагаємось відправити до США максимально можливу кількість бюлетенів.
States as possible.
У консульстві кажуть, попри ковід, десятки тисяч американців нині живуть і працюють в Україні. Багато з них уже проголосували. Інтерес до нинішніх президентських перегонів у США величезний. Ріно Доменіко погоджується, ці президентські вибори мало кого залишили байдужими. І сподівається, закордонні американці покажуть високу активність.
За деякими підрахунками, за межами США живе понад три мільйона американців.
Estimates that there are three million Americans living outside the United States. And of that amount, uh, only a small percentage, eight or nine percent, voted in two thousand sixteen.
Із них лише невеликий відсоток, вісім-дев'ять, взяли участь у виборах дві тисячі шістнадцятого року.
So we hope that we do better this time.
Сподіваюся, цього разу буде значно більше.
Оксана Лігостова, Голос Америки.
Наша наступна розповідь про те, кого підтримують на цих виборах вихідці з України, які порівняно нещодавно приїхали у Сполучені Штати і мають право голосу. Марія Прус з подробицями.
Податки, медицина, імміграція, право на аборти, доступність зброї. Обираючи, за кого віддати свій голос на президентських виборах, американці зважують різні аспекти політики демократичної та республіканської партій. А що важливо для молодих українців? Ми розпитали кілька виборців з Орегону, Нью-Йорка, Каліфорнії та Іллінойсу. Колишній військовик із Дніпра Юрій Вівчаренко живе із родиною в Чикаго останні дев'ять років і працює далекобійником. Раніше працював на компанію перевізника, а два тижні тому відкрив власний бізнес.
Чому за Трампа, чому за республіканців, так би мовити, тому що я хотів би бачити, куди йдуть мої податки. Перше. По-друге, з, з такої державної позиції я хочу, щоб робота тут в Америці була тут, а не десь за кордоном, щоб наші люди працювали, а не жили на субсидіях.
Юрій каже, як водій вантажівки відчув різницю в економічному становищі країни та умовах роботи за різних адміністрацій.
Тому що коли був Обама, це ціни були низькі, вантажів було дуже мало, а з приходом Трампа вантажі почали і бути дорожчими, не було роботи. А зараз робота є постійно.
Економічними міркуваннями керується і Вадим Фаб'янчук, що родом із Рівного і живе у штаті Орегон із чотирьох років. Він має родинний бізнес, компанію зі страхування.
Я не голосую за характер, за посмішку людини, або навіть як там вона спілкується, або як вона використовує Твіттер. Я загалом є великий прихильник капіталізму. І протилежна партія демократів, вона почала таку пропагандичну систему відносно, що капіталізм не оправдав себе. І я як українець, що мої корні, моя сім'я, моя родина були жертвою соціалізму, марксизму, то для мене це автоматично ні.
Вадим каже, за вісім років у бізнесі за керівництва республіканців його підприємство було найбільш успішним.
Малий бізнес, ми є фундамент цієї країни. Минулих чотири роки, я би сказав, були саме найкращі, що я мав. І бізнес, і економіка просто рвала, ну, всі, всі рекорди.
Іва Демчук також із Рівного і виїхала з України у дев'яностих. Останні одинадцять років живе неподалік Сан-Франциско. Працює рентген-лаборантом медичного центру Стенфордського університету.
Я не можу знайти таку партію, яка б мені підійшла б стовідсотково, тому я голосую за демократів, сподіваючись на те, що демократи впораються з реформами.
Іва розповідає, що спирається також на свій досвід роботи в медицині.
На якийсь момент в Америці, в Сполучених Штатах виникла ідея, що все, абсолютно все рахується бізнесом. Тому медицина – це великий бізнес, освіта – це великий бізнес.
Е, я рахую, що це неправильно, тому що а, медицина, виходить, така, якби реагує на кризис, а не передбачає якісь е, серйозні захворювання.
Зокрема, питаннями доступності медицини керується і Марина Приходько, яка переїхала з Харкова до США десять років тому. Зараз Марина живе у Нью-Йорку, працює в юридичній фірмі, також вона активістка громадської організації «Разом for Ukraine».
Я голосую за е, Джо Байдена. Я в першу чергу вірю у особистий вибір е, жінок е, стосовно контрацепції, стосовно абортів. Це для мене великий фактор. Хочу більше доступних соціальних послугів, більше доступної медицини для всіх, для громадян.
Крім того, Марина каже, що за освітою дипломатка і вивчала історію та політичні системи світу, і саме в американському контексті підтримує ліберальні погляди.
Я зрозуміла для себе, що я більш космополітична людина, і я думаю, що люди мають, всі люди у світі мають право пересуватися вільно, як вони хочуть, куди вони хочуть. І я думаю, що якщо ми дійсно е, просуваємо в Америці американську мрію, то ми маємо е, приймати всіх, хто шукає саме цю американську мрію.
Попри можливі розбіжності у політичних поглядах, цих українців об'єднує одне. Їм важливо, аби президент США не лише дбав про процвітання власної країни, а й допомагав Україні. Марія Прус, Голос Америки.
Виборці п'яти штатів – Аризони, Міссісіпі, Монтани, Південної Дакоти та Нью-Джерсі – третього листопада також визначатимуться, чи легалізовувати у їхніх штатах вживання марихуани. Аргументи прихильників та опонентів легалізації у штаті Нью-Джерсі дізнавалися журналісти «Голосу Америки». Юрій Мамон з подробицями.
У невеликому містечку Бельмар на півдні штату Нью-Джерсі є місце, де вирощують і продають заборонену рослину, а точніше коноплю, яка скоро, можливо, перестане бути забороненою. Це один з шести офіційних пунктів продажу канабісу в штаті Нью-Джерсі. І тут все як в звичайному магазині: прилавки, продавці, облік і підрахунок. За назвами товарів і не здогадаєшся, що саме тут продають – білий шоколад або ж блакитна мрія.
Cannabis is very interesting because it has been underground for so long, and the breeders of the strains, they come up with the names.
Канабіс дуже довго продавався нелегально, і назви для всіх цих сортів придумували ті, хто його підпільно вирощував. Тепер навіть лікарі часто відзначають, що у медичної марихуани дуже немедичні назви.
So it, it's
Травичка тут в асортименті і для задоволення, і для лікування. Медична марихуана в штаті Нью-Джерсі дозволена вже як вісім років. Є підстави вважати, що канабіс покращує стан людей з психічними розладами, аутизмом, депресією, полегшує страждання хворих на рак, може розслабляти або додавати сил та енергії. У Нью-Джерсі, щоб купити марихуану, пацієнт повинен отримати рецепт від лікаря. Тепер на виборах третього листопада виборці штату приймуть або відкинуть нову поправку до Конституції, яка дозволить вільний не тільки в медичних цілях продаж марихуани.
Ми з дружиною страждаємо від хронічного запалення шлунку. Марихуана покращує самопочуття. Ми вже давно виступаємо за її вільний продаж.
Активним прихильником вільного продажу є і губернатор штату Нью-Джерсі Філ Мерфі.
одинадцять американських штатів дозволили вільний продаж марихуани, і це призвело до створення нових робочих місць, економічного розвитку і досягнення соціальної справедливості. Нам час приєднатися до цих штатів.
Прихильники легалізації кажуть, скарбниця штату буде щороку поповнюватися на сто двадцять мільйонів доларів і знизиться рівень злочинності. За статистикою, більшість заарештованих за володіння марихуаною – чорношкірі американці, тож легалізація призведе і до зменшення числа їх затримань. Але противники ініціативи стурбовані. Зокрема, представники правоохоронних органів вважають, що на дорогах стане небезпечніше.
Ми можемо перевірити, чи перебуває водій в стані наркотичного сп'яніння, але це складний процес. Ми маємо отримати ордер на аналіз крові, а для його проведення доставити підозрюваного в лікарню. У нас цей процес ще довго не буде відпрацьований.
Грег Едвардс працював в адміністрації попереднього губернатора штату і створив організацію під назвою «Не дамо Нью-Джерсі скуритися».
Виборці повинні розуміти, вони голосують за поправку до Конституції штату, яка легалізує вживання наркотику. Вони повинні уважно прочитати питання в бюлетені і задуматися, а чи не занадто це радикальна міра.
Опитування виборців тим часом показують, що населення налаштоване позитивно до вільного вживання канабісу.
More than a year, but I've covered, I would say, half a dozen polls since March, and those have all been sixty-six percent up to seventy percent of people saying that they are very likely or at least somewhat likely to say yes to this question.
Я стежу за опитуваннями виборців у штаті від початку березня і до сьогоднішнього дня їхні результати приблизно однакові. Від шістдесяти шести до сімдесяти відсотків виборців кажуть, що вони точно або швидше за все проголосують за.
And even recently, some of the polls have shown that that's only grown.
Если это будет легализировано,
Якщо це буде легалізовано, менше наркотиків буде нелегально на вулиці і таким чином буде скоюватися менше злочинів.
нелегально на улице, и меньше преступлений будет совершено таким образом.
Юрій Мамон, Вікторія Купчинецька, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». У студії у Вашингтоні для вас працював Руслан Петричка, а віддалено уся наша команда. За оновленням інформації слідкуйте на нашій веб-сторінці та сторінках «Голосу Америки» у соціальних мережах. Побачимось завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре!